А там хотіла запитати про перший малюночок, коли Бог, а внизу три де вимір, і якщо Бог не відчуває ту нижню енергію, то хто потім бавиться від цієї гри? Ну, я все одно, я вже багато місяців думаю про це, коли ви про це розповідали, і я все одно не можу цього, цього зрозуміти.
Ви це зрозумієте, коли ви війдете в стан Бога, коли ви війдете в стан «Я є», ви не будете відчувати ні темноти, ні, ну, тобто для цього, щоб зрозуміти цей стан, розум це не зрозуміє цей стан. Це є стан, коли ви просто є, ви тоді єдині з Богом. Коли у вас стан, що ви людина, але в з'єднанні з Богом і ви в серці, то ви можете через, тобто через серце вас Бог чує в високому стані, коли ви. Ви з ним з'єднуєтесь якимось, якоюсь частинкою серця свого чистого, тоді він вас чує. Але він в цьому стані, і коли ви в цьому стані, ви цю, нічого цього не бачите, ніякої ілюзії. Так? Тому що це его, це є, це є окремо. Він просто, дивіться, Бог заземляється, заземляється, створює темноту, але це його сон. От скажіть мені, будь ласка, ви є сон? Ви зараз знаходитесь тут? Ви чуєте, що вам у сні зараз говорять? Я надіюсь, що я відповіла на ваше питання. Або ви зараз чуєте, що зараз інші люди роблять там десь? Ви не чуєте, не знаєте. Але коли ви налаштовуєтесь на цих людей, ви їх чуєте. Коли ви налаштовуєтесь, Бог не може на вас налаштуватись, тому що ви дуже низько. Але коли ви налаштовуєтесь, ви з ним з'єднуєтесь своїм вищим тілом. І воно активовується у вас, і він вас чує, ваше вище тіло.